Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
На кількість миротворців в Україні впливає позиція Сполучених Штатів Америки. Про це заявив президент Зеленський під час зум-брифінгу з журналістами. Зі слів глави держави, якщо Вашингтон братиме участь у цій конструкції, країни, кількісний склад тієї чи іншої країни може бути більшим. Український президент також зазначив, що з Дональдом Трампом обговорили наступні кроки щодо часткового припинення вогню. Йдеться про зупинку ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Бачимо, як Росія це робить. Ну, аж побігли окупанти. Україна не може завершувати війну на контактній лінії, оскільки вона розділяє міста та інші населені пункти. Трамп із цим погодився, і це питання ще буде обговорюватися. Курська операція тим часом зірвала плани наступу Російської Федерації у Сумській, Харківській та Запорізькій областях. Однак плани ворога не змінилися, і зараз він до них готується, до тих наступів. Якщо буде можливість модернізувати Запорізьку атомну електростанцію, вкладати гроші тощо, Україна готова обговорити про це зі США. Під окупацією Запорізька атомна електростанція працювати не буде, каже президент. Я також нагадаю, Володимир Зеленський повідомив про позитивну, дуже змістовну і відверту розмову з очільником США Дональдом Трампом. Подякував йому за хороший і продуктивний початок роботи української та американської команд у Джидді одинадцятого березня. Про це пише глава нашої держави. Ця зустріч команд допомогла суттєво просунутися на шляху до припинення війни. Ми погодилися, що Україна та США мають продовжувати спільну роботу, аби досягти реального завершення війни і тривалого миру, каже президент України. Вважаємо, що разом з Америкою, з президентом Трампом і завдяки американському лідерству можна досягти тривалого миру вже в цьому році. Президент Трамп поділився подробицями розмови з Путіним і ключовими питаннями, які вони обговорили. Одним із перших кроків до повного завершення війни може стати припинення ударів по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі. Далі цитую частину повідомлення від глави нашої держави. Я підтримав цей крок, і Україна підтвердила, що ми готові його реалізувати. Наші команди обговорили цей крок у Джидді. Американська сторона також запропонувала безумовне припинення вогню на лінії фронту, і Україна теж прийняла цю пропозицію. Ми будемо працювати далі над тим, аби це відбулося. Вважаємо, що такі кроки необхідні для того, аби створити можливість для підготовки всеосяжної мирної угоди під час припинення вогню. Кінець цитати. Поговорили очільники держави про ситуацію на Курщині, порушили питання звільнення військовополонених і повернення українських дітей, захоплених російськими військами. А ще обговорили стан протиповітряної оборони України і можливості її посилення, аби захистити життя людей. Володимир Зеленський подякував Президенту Трампу та американському народові за підтримку. Підкреслив, що українці прагнуть миру і саме тому Україна прийняла пропозицію про безумовне припинення вогню. Наголосив на важливості концепції президента Трампа щодо миру завдяки силі і домовилися лідери підтримувати постійний контакт, зокрема на найвищому рівні та через спільні команди. Цю ж розмову прокоментували і в Білому домі. Тамтешня речниця Керолайн Лівіт також розповіла, що у ході переговорів Зеленський просив захистити цивільних ракетними системами «Петріот». Трамп пообіцяв перевірити, що є в наявності, зокрема у Європі. Інші деталі розмови слухаємо далі.
Найближчими днями технічні групи зустрінуться в Саудівській Аравії, щоб обговорити розширення режиму припинення вогню до Чорного моря на шляху до повного припинення вогню. Вони погодилися, що це може бути першим кроком до повного припинення війни та забезпечення безпеки. Президент Зеленський висловив вдячність за лідерство президента в цих зусиллях і підтвердив свою готовність ухвалити повне припинення вогню. Президент Трамп також обговорив українське електропостачання та атомні електростанції. Він сказав, що Сполучені Штати можуть бути дуже корисними в управлінні цими заводами завдяки своєму досвіду в електроенергетиці та комунальному господарстві. Американська власність на ці станції була б найкращим захистом цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної інфраструктури.
В адміністрації чинного президента США так прокоментували цю заяву. Трамп сказав, що Сполучені Штати можуть бути дуже корисними в управлінні цими станціями завдяки своєму досвіду в галузі електроенергетики та комунальних послуг, йдеться у заяві адміністрації. У Білому домі відкинули одну з ключових вимог Путіна для припинення вогню. США продовжать обмін розвідувальною інформацією з Україною, що автоматично відкидає вимогу Путіна. Бюро економічної безпеки на Буковині перекрило канал постачання фальшивих бланків в Україну. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області спільно з прикордонниками тридцять першого прикордонного загону Держприкордонслужби викрили чоловіка, який організовував виготовлення та пересилання з Румунії бланків документів із голографічними захисними елементами. Слідство встановило, що група осіб намагалася налагодити збут підроблених документів на території України, зокрема водійських посвідчень, свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів, документів про освіту тощо. З цією метою вони планували нелегально завести в країну бланки для підробки документів і спеціальне обладнання.
Однак під час спроби перетину пункту пропуску Дяківці бланки та обладнання були вилучені. Серед них водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, документи про освіту. Наразі одного з організаторів затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Йому оголошено про підозру у збуті незаконно одержаних голографічних захисних елементів.
Далі ми переходимо до інших новин від спецслужб. Ес бе у заочно повідомила про підозру колишньому кадету Борису Корчевнікову, який закликав до знищення українців. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного російського пропагандиста, який виправдовує війну Російської Федерації проти України. Йдеться про колишнього актора Бориса Корчевнікова, який наразі очолює прокремлівський телеканал «Перший суспільний», православний телеканал «Спас». Ця платформа – один із рупорів Кремля, який поширює пропаганду у першу чергу на внутрішню аудиторію країни-агресорки. Крім того, фігурант за сумісництвом є ведучим телевізійних проєктів на центральних каналах Російської Федерації, зокрема «Росія один». ес бе у задокументувала, що у численних ефірах Корчевніков неодноразово виправдовував повномасштабне вторгнення Росії та воєнні злочини рашистів. Також він публічно закликав до захоплення усієї території України та фізичного знищення громадян нашої держави. Окрім виступів з московських телестудій, фігурант здійснював поїздки до тимчасово окупованих районів України, де виступав на підтримку Путіна і збройної агресії. Задокументовано, як зловмисник неодноразово перетинав кордон України поза пунктами пропуску протягом двадцять другого — двадцять третього років, тобто потрапляв на тимчасово окуповану територію. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки заочно повідомили Корчевнікову про підозру одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України.